Колеги, ми сьогодні говорили про те, що ми маємо підтримати людей, які постраждали від рашистських обстрілів вчора. Це правда, але ми маємо підтримати просто людей, людей в Україні, тому що те, що відбувається сьогодні з економікою, веде до знищення держави. Я вчора в цій залі казав про інфляцію, казав про наслідки, до яких ця інфляція призведе. Ключові проблеми і ключові точки росту для інфляції – це, на жаль, те, без чого наші громадяни вижити просто не зможуть. Це продукти харчування і це комірне. Якщо ми говоримо з вами про інфляцію, вона складає по відношенню до минулого року плюс п'ятнадцять і дев'ять відсотків. На окремі групи товарів вона складає до майже двісті вісімдесят відсотків. Якщо ми говоримо з вами на тарифи на електроенергію, то вона зросла на шістдесят три і три відсотки. І це прикривати лише тим, що рашисти б'ють по об'єктам критичної інфраструктури, не можна, тому що на них були витрачені мільярди гривень з державного бюджету, які були, мабуть, просто вкрадені, тому що нічого не було зроблено. Не перезапускаються і не шукаються альтернативні шляхи виходу з цієї кризи. Це призводить до кризи неплатежів. Сьогодні фактично заблоковані цифри, скільки люди заборгували за комірне, тому що комірне збільшується, а надходження від цього збільшення до місцевих і державного бюджету не приходять. Що пропоную я, пропонують наші колеги з «Розумної політики»? Ми маємо сьогодні максимально допомагати малому і середньому бізнесу і малим і середнім аграріям, які зможуть забезпечити зниження ціни. Це можуть бути пільгові кредити, це можуть бути державні програми, не забирати кошти на піар-акції а-ля «Зимова тисяча» або національний кешбек, які не працюють і концентруються на окремо взятих підприємствах, а фактично допомогти тим, хто може допомогти економіці і допомогти людям витрачати менше. Ми маємо сьогодні консолідувати бізнес для того, щоб отримати реальні програми, як в короткостроковій перспективі ми змогли б відновити наші енергетичні потужності, залучити інвесторів. Я сьогодні і вчора, і сьогодні в цій залі казав про темпи падіння залучення інвестицій. І це не лише війна, тому що в нас рівень інвестицій в двадцять третьому році, двадцять четвертому, в двадцять третьому році був більше, аніж в двадцять четвертому, і зараз він продовжує падати. Ми фактично бачимо неефективну роботу уряду і неефективну роботу міністрів, які за це несуть відповідальність. В першу чергу міністра з європейської, віце-прем'єра з європейської інтеграції. Тому нам треба сьогодні серйозно зайнятися цими питаннями. Я вас до цього закликаю.